Вітаю вас, мої любі малята! Я рада вас всіх бачити. Сьогодні у нас з вами заняття на тему Птахи взимку. Діти, хто мені скаже, яка пора року настала? Настала зима, молодці. Разом з зимою до нас прийшли холода, морози. А ще що разом з собою принесла зима. Молодці! білий пухнастий сніг. Діти, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а чи легко птахам жити взимку? Ні, не легко, тому що взимку птахам дуже важко знайти собі їжу. Птахи. Хоч і готують собі запаси їжі, але цього дуже мало і вони не можуть знайти собі їжі під снігом. А як ви вважаєте, як називають птих птахів, які відлітають у теплі краї з настанням зими? Я вам допоможу. Це перелітні птахи. Вони відлітають в теплі краї. Тому що не можуть залишитись зимувати, не можуть знайти собі достатньо їжі. А птахи, яких називають зимуючі, вони залишаються з нами зимувати. Пропоную вам переглянути відео. Привіт! А ти знаєш, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшнішим за люті морози для них є голод. Я зараз тобі розповім, які птахи зимують в Україні і як вони добувають собі їжу. Синички. Синичка велика трудівниця. Готуватись до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішим виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу їдять яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Тому підгодовуйте їх. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі їх видобують. Зазвичай дятли харшуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. Сойки Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно та горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Вони ще восени шукають жолуді і ховають у дуплах дерев та між коріннями. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Шиглики. Ці птахи зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном. Тому їх часто можна зустріти на подвір'ї будинків, які розташовані близько до лісосмуги. Ці птахи збираються у великі зграї. Так їм легше пережити холод. Харчуються також разом. Шиголь дуже співочий птах. Омелюхи. Ці птахи прилітають до нас в Україну з півночі. Тайги та лісотундри живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації, годуються ягодами та омелею. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада, на початку грудня, зимують до середини квітня, початку травня, потім відлітають назад на північ. Зима важка пора для птахів, тому допоможи пташечкам пережити люті морози, змаструй годівничку.